Петро Бойко. Усім захисникам і захисницям, хто боронив і боронить волю і незалежність рідного краю. Низько вклоняємось. Козак. Тече у наших жилах з народження гаряча кров, яка дає наснагу й крила, ненависть, віру і любов. Часи пройшли, козак лишився і Україну захища від ненаситних кровопивців, бо так велить його душа. Душа широка, незалежна, як птах у промінях весни, і любить волю й світ безмежний, і пута рве, і аркани. Козацька суть. В кривавій січі наш захисник, мов кремінь сталь, хоча війна його й калічить, та не здола його москаль. Він пам'ята, за ним родина, народ і рідна сторона. І битись буде до загину, про це вже ворог добре зна. Тому мій глас у світ Господній, прошу Вкраїні, не собі, хай виживе козак сьогодні і переможе в боротьбі. Нехай розкине Матір Божа над Україною покров і стане миру на сторожі, щоб не лилася більше кров, щоб підростали козачата, і честь, і гідність зберегли, були щасливі і багаті, міцні і вільні, як орли.